Вітаємо вас в ефірі програма «Діловий ритм». В студії працює Ірина Гелюк. І впродовж наступних тридцяти хвилин ми розкажемо вам про таке. Реформа не забариться. З першого липня мешканці багатоповерхівок стануть повноправними господарями не лише квадратних метрів у своїх оселях, а й усього будинку в цілому. Оновлення грошових банкнот. Національний банк України ввів в обіг п'ятсотгривневу купюру. Вона відрізняється від попередньої дизайном та сучасними захисними елементами. В українських лікарнях широко використовують лазерні технології. Необхідне обладнання виготовляється на черкаському підприємстві «Фотоніка Плюс». На вісім відсотків у порівнянні з минулорічними даними зменшилася реальна заробітна плата в Україні у лютому поточного року. Такі дані наводить Державна служба статистики України. Однак, якщо брати цей рік, то в порівнянні із січнем зарплати зросли трохи більше, ніж на п'ять відсотків. Таким чином, у лютому в порівнянні з попереднім місяцем середня зарплата становить чотири тисячі п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. В той час, як у лютому дві тисячі п'ятнадцятого українці отримували в середньому три тисячі шістсот тридцять три гривні. За статистикою, найбільше зросла середня заробітна плата у столиці на десять цілих сім десятих відсотка. Далі йде Херсонська область на вісім відсотків та у Тернопільській області зросла на шість цілих сім десятих відсотка. Тож у минулому місяці найвищу платню зафіксовано у Києві – сім тисяч вісімсот вісімдесят шість гривень, тоді як найнижча спостерігалася на Тернопільщині – майже три тисячі двісті гривень. І у продовження теми грошей. Національний банк України ввів в обіг оновлену банкноту в п'ятсот гривень. Вона буде в обігу одночасно з банкнотами зразка дві тисячі шостого року. Нові п'ятсот гривень мають удосконалений сучасний захист. Розмір оновленої купюри та кольорова гама залишилися незмінними. Нова п'ятисотка відрізняється від попередниці дизайном та сучасними захисними елементами. Минулого року Нацбанк ввів в обіг нову стогривневу банкноту. Оновлення грошових банкнот заплановане та відбувається у рамках стратегічної програми з удосконалення організації готівкового обігу в Україні.
Станом на перше квітня дві тисячі шістнадцятого року е, купюр номіналом п'ятсот гривень банкнот е, е, в нас в обігу перебувало двісті сорок сім мільйонів. Тому по мірі зношеності, а по нашій статистиці, е, в середньому купюри е, перебувають в обігу е, порядка семи років. По мірі зношеності банкнот вони будуть вилучатися і взамін будуть заміщатися новими п'ятсотгривними купюрами.
Україна йде на рекорд з експорту сої. У поточному році площа посіву під сою сягатиме двох цілих трьох десятих мільйона гектарів, що майже на сім відсотків більше за відведену площу у минулому році, повідомляє іноземна сільськогосподарська служба при Мінсільгоспі США. Так, за їхніми даними, на збільшення площі посіву впливатимуть декілька факторів, а саме більші прибутки від сої в порівнянні із соняшником, великий попит саме на цей продукт експортерів, невеликі витрати на транспортування сировини до головних споживачів, а саме до країн Є С, Туреччини та Єгипту, а також сприятливі погодні умови. Нагадаємо, близько половини вирощеної сої йде на експорт, тому в наступному врожайному році експорт може сягнути рекордних двох цілих дев'яти десятих мільйона тонн, що на двадцять шість відсотків більше за поточний сезон. З першого липня фактично за три місяці мешканці багатоповерхівок стануть повноправними господарями не лише квадратних метрів у своїх оселях. Сходові клітини, ліфти, дахи і підвали – усі мережі перейдуть у їх власність з усіма правовими наслідками. У цьому році у Черкасах з'явилося чотирнадцять нових О С Б Б. Загальна кількість об'єднань співвласників перевищує сто сімдесят. Разом інвестують у модернізацію своїх домівок, а в результаті заощаджують. Докладніше розкаже наш кореспондент Станіслав Шемет.
Вже вісім років у Черкасах діє муніципальна програма формування відповідального власника житла. Аналогічних в Україні поки що одиниці. Реалізується вона в умовах співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят. Торік в її рамках освоєно три з половиною мільйона гривень. Цьогоріч на капремонт О С Б Б градоначальники передбачили вже десять мільйонів гривень. Ще п'ять-сім мільйонів інвестують у модернізацію житлового фонду самі мешканці будинків, зазначає головний спеціаліст відділу підтримки О С Б Б міськвиконкому Юрій Кучеренко.
Загалом така програма дуже хороша, ну реально, тобто капітальні ремонти не робилися, робилися тільки коштом міста, а зараз вони робляться спільним коштом, відповідно, обсяги як мінімум подвоюються, якось так. Ось. І в цьому році є шанс, що буде зроблено, ну, дуже багато робіт, дуже багато, причому дорогих робіт. Тобто це буде і утеплення, і лічильники, і модернізація теплових систем для того, щоб була економія по теплу, лічильники будуть встановлюватись, міні-І Т П, насоси.
Є приклад перила. Можна було зробити, скажімо, перила самі-самі-самі прості, самі дешеві, аби як. Но ми підійшли до цього питання знову ж таки творчо. Ми хотім, хочемо, щоб перила були не, не просто там міцні, безпечні, але ще й симпатичні. Да? Тому якби додали якісь там візерунки, це не коштувало багато там уже грошей додатково, але це вже певний стиль. І отак, в принципі, я ж кажу, що там буде теж далі перила.
Наочно демонструє переваги самоуправління Володимир Друмашко, голова правління О С Б Б Амброса дев'яносто шість дріб три. Свій будинок вважає унікальним. Це колишній гуртожиток рафінадного заводу. І ще у двохтисячних мав статус нежитлової будівлі. Сам тут живе і намагається створити комфортні умови для сусідів. Сучасні парадні, євровікна у під'їздах, економне автоматичне ледосвітлення у місцях загального користування.
Нові мережі енерго, тепло і водозабезпечення. Ще не все, що вдалося зробити за кілька років. Як і кожен голова О С Б Б, Володимир має наполеонівські плани на цей рік.
Ми хочемо до кінця вже повністю комплексно утеплити будинок і зробити нормальний красивий фасад одночасно. Це дасть ще більшу економію. Чому? Тому що латкове утеплення, на жаль, воно неефективне. От, коли буде повністю закритий весь фасад, це буде як термос. От. Ми всі це розуміємо, просто в нас, як завжди, не вистачає коштів, тому ми розраховуємо на програму співфінансування, на державну програму. У нас є бажання, ми шукаємо можливості.
Крім жильців, інвестувати в будинки ніхто не буде. Сподіватися можна лише на себе. Розуміє цю істину голова О С Б Б на Гагаріна тридцять дев'ять Олена Міняйло. Її об'єднанню всього півроку, а зробили більше, ніж попередній отримувач будинку за весь час обслуговування. Розпочали роботу зі встановлення лічильника на тепло.
Видно здесь, сколько мы использовали за сезон. Дом наш использовал.
шістсот тридцять є.
Ну, шестьсот тридцать один, будем говорить, гигакалорий, да. Ми, як новостворене О С Б Б, перший капітальний ремонт, е, співфінансування влади десь сімдесят відсотків. Тобто ми сплачуємо тридцять відсотків. Тому ми хочемо зробити багато, так як нічого не робилося вже двадцять три роки. От. І маємо на меті утеплення на е, наступний рік. Ми зараз приймаємо участь у модельному проєкті, подали заявку на е, санацію житлового нашого будинку.
Головний плюс О С Б Б в тому, що саме громада вирішує, на що і куди витрачати спільні гроші, вважає мешканець цього будинку Олександр Іващенко. Звісно, багато залежить від керівника, наскільки йому це потрібно.
Поставили терморегулятор. Е, так, ми на це скидалися грошима, ну там чотириста гривень, все-таки це немало, в принципі, для е, тих доходів, які зараз у людей є, пересічної людини. Але я бачив розрахунку. Я бачив розрахунок і наскільки, наскільки все менше було, тому що, е, ми перес-, як то кажуть, перестали гріти повітря. Раніше е, роботу ЖЕКу я не бачив. Я не кажу, що її не було, вона була. Але роботу от О С Б Б і людини, яка його очолює, я бачу. Тепер є, наприклад, якщо якісь є проблеми по будинку, я тепер, ну, як от мешканець цього будинку, я знаю, е, до кого звертатися і кому казати, що які претензії. Це не, знаєте, як не в небо стріляєш, а ось потрапиш.
Приватизувати житло дозволили у дев'яносто першому, а створювати О С Б Б у дві тисячі першому. Утім, процес передачі житлового фонду новим господарям у державі розтягнувся на десятиліття, зазначає Юрій Кучеренко. І після першого липня кардинальних змін не станеться. Жильці будинків не стануть рабами субів, як стверджують деякі експерти, адже ніхто не вправі заборонити створити О С Б Б, як і змусити це зробити. Зауважує посадовець. Тож жильці завжди зможуть звільнитися із лабет неефективних управителів.
Міська влада для тих будинків, які не створили О С Б Б, визначила компанії, які надають послуги з утримання будинків та прибудинкових територій. Тепер ця послуга має трошки ширший контекст, там туди, мабуть, цю послугу мають зайти і капітальні ремонти, наскільки я зараз розумію. І е, зміниться назва, це вже буде не послуга з утримання будинків, а це вже буде послуга з управління будинками. Так? Назва компанії, можливо, прийде нова, управляючі компанії, управителі. Ось і все, що зміниться реально.
Учасники АТО можуть отримати кредит на будівництво житла у селі. У дві тисячі шістнадцятому році в держбюджеті передбачено сорок мільйонів гривень на реалізацію відповідної програми. В місцевих бюджетах на реалізацію цієї програми заклали майже шістдесят чотири мільйона гривень, повідомили у Департаменті державних програм та розвитку житлового будівництва Мінрегіону. Скористатися програмою можуть учасники АТО та внутрішньо переміщені особи за умови проживання у сільській місцевості або переселення туди для постійного проживання. Для підтвердження права на одержання кредиту позичальник повинен надати довідку органу місцевого самоврядування про ведення особистого селянського господарства або довідку про працевлаштування. Діалог журналістів України та Росії в умовах конфлікту здатен знизити напругу між медійниками та посилити в обох країнах боротьбу за професійні стандарти. Переконані у цьому представники Спілки журналістів України. Своїм досвідом та роздумами вони поділилися із майбутніми колегами. Зустріч відбулася у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького.
Заклик до розірвання стосунків з російськими колегами – це радикальний підхід, вважає перший секретар Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко.
Прихильники діалогу із Союзом журналістів Росії в тому форматі, що він дозволяє порушувати питання безпеки і допомагати нашим колегам, які в біді.
Сергій Томіленко певний, у Росії є об'єктивні та чесні журналісти, є й опозиційні ЗМІ, які мають мужність опиратися режиму. Тому безглуздо ставити знак рівняння між ними і, скажімо, Кисельовим, якого навіть російська журналістська організація свого часу визнала не журналістом, а пропагандистом. Одним із аргументів на користь діалогу стала й розповідь Олександра Бріжа, головного редактора газети «Донбас». Свого часу він ледь не потрапив у полон, врятувала заява солідарності з полоненими, яку прийняли спілки журналістів України та Росії. Чоловік переконаний, медійники мають спільно боротися із прагненням владців використовувати їх у війні.
В июне две тысячи четырнадцатого года меня и моего коллегу из «Вечерки», редактора тоже в Донецке, захватывали боевики, везли в свой штаб, там устроили допрос с пристрастием, заставляя работать на себя. Вот. И, ну, в результате вмешательства вот и Союза журналистов, Который ставил эти вопросы, и лично Дуни Миятович, представителя О Б С Е по вопросам безопасности журналистов, они нас отпустили. Диалог этот полезный. Я думаю, что его результаты сказываются именно на судьбах журналистов, на том, как они могут работать и будут работать дальше.
Під час зустрічі Сергій Томіленко презентував студентам спільне видання як результат діалогу журналістів України і Росії «Дві страны, одна професія». Власне, це доказ того, що діалог триває. До речі, розпочато його було ще два роки тому за ініціативи підрозділу О Б С Є з питань захисту свободи слова.
Правда і нічого крім правди. Усна історія російсько-української війни дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років у збірці розповідей про події на Сході їх безпосередніх учасників, бійців Збройних сил Нацгвардії, рятувальників, волонтерів. Впорядкували видання запорізькі історики. Про першу ластівку та подальші плани розкажемо далі.
Зберегти історію, усні оповіді про бойові дії, віру, мотиви мобілізації, успіхи та втрати на війні – це передусім історичні відомості, котрі треба зберегти для нащадків. У цьому переконані запорізькі історики, тому й уклали збірку «Усна історія російсько-української війни».
Є величезна проблема втратити взагалі розуміння, що відбулося, тому що будь-яка війна описується з часом так, як це потрібно одній чи іншій стороні конфлікту. Тому ми поставили собі за мету зібрати свідчення безпосередніх учасників, тобто зібрати ту джерелеву базу, на основі якої е, наступні покоління, ну і в принципі і ми, зможемо аналізувати, що ж таке відбувалося в ці роки, що відбувалося в російсько-українській війні.
У нинішній збірці розповіді людей, котрі пішли на війну одним із перших у дві тисячі чотирнадцятому році. До речі, чимало з них – випускники історичного факультету З Н У. Серед них і Святослав Грушевський, боєць добровольчого батальйону «Донбас». Він отримав поранення під Іловайськом і за два дні до сумнозвісного котла його встигли евакуювати. Боєць каже, такі книги дуже потрібні, особливо зараз, адже більшість людей дистанціювались від подій на Сході і сприймають війну як ситуацію, котра їх не стосується.
Досвід оцей треба роз- е, вивчати війни, тому що, е, ну, розумієте, ну, треба переосмислювати цінності в житті. Треба якось, ну, не знаю, починати будувати своє життя вже справді по-новому, якщо ми хочемо дійсно, щоб і ми жили в нормальній країні, і наші нащадки жили в кращих умовах, в кращій країні. Ну, ну треба якісь пріоритети міняти, тому що наше суспільство насправді отут, от воно от за вікнами вийти на вулицю, ну, в основній своїй масі це хворе суспільство.
Суспільство повинно це знати. Бо у нас інколи в мене таке складається враження, що є дивна ситуація, коли фактично суспільство поділяється на дві частини, що одна невелика частина воює, захищає, робить все, щоб те, що відбувається на Сході, не вийшло за, за ті межі. Є дуже велика частина, яка інколи це і близько не розуміє. І думає, що це і мир, він так Він просто так існує і немає людей, які з собою стримують військову агресію і не дозволяють їй поширитися на інші регіони.
Ця збірка лише перший крок, вже укладена і перебуває на перегляді в Інституті національної пам'яті друга, повністю присвячена п'ятдесят п'ятій артилерійській бригаді. В планах збірки розповідей учасників добровольчих формувань, поліцейських, котрі брали участь у боях, а також про добровольців та волонтерів Азову. триста примірників усної історії російсько-української війни подарували обласній науковій бібліотеці, а ще сімсот розійдуться бібліотеками Запорізької області та України.
Жінки-переселенки об'єдналися у Черкасах заради допомоги молоді з інвалідністю. Вони влаштовують для юнаків та дівчат зустрічі, майстер-класи з хендмейду. Так вони доводять, що з будь-якої скрути можна знайти вихід.
Так, опять вовнутрь. Вот, доставай.
Їм надзвичайно важко, інколи руки не слухаються, але майбутній результат надихає.
Ну, якщо постаратись, то можна всього навчитись. Нам це цікаво само собою, а вони приїхали виконати місію, щоб нас щось навчити. І це обмін досвідом також.
Допомагають хлопцям і дівчатам майстрині. Ці жінки, які змушені через війну покинути рідні домівки, вагома підтримка для молоді. У кожної людини є своє призначення, каже переселенка Ельміра Ганусенко. Себе жінка присвятила допомозі тим, хто цього потребує. Шість переселенок зі своїми підопічними традиційно зібралися вихідного дня після напруженого робочого тижня. Усі вони вірять, що добро обов'язково повертається.
Помогая таким людям, чувствуешь, что, ну, в жизни ты что-то сделал. Им, их надо воспринимать такими, какие они есть. Они не инвалиды, они не больны. Вот просто они такие. Если они что-то не умеют делать, это не значит, что это плохо. Просто им поможешь, и у человека получится какой-то продукт, какой-то результат. Ему приятно, и мне приятно от того, что я смогла внести свою частичку труда в его изделие.
Коли залишаєшся один на один із ситуацією, потрібно знайти таке заняття, яке розрадить і допоможе бодай на мить відволіктися, каже ініціаторка таких от майстер-класів для молоді з інвалідністю Людмила Марченко. Жінка ніколи не займалася творчою роботою, працювала у бізнесі, але біда допомогла відкрити приховані таланти. На Черкащину з окупованого Сходу приїхала майже рік тому. Ці заняття, переконана вона, потрібні переселенцям не менше, ніж молоді з інвалідністю. Зайняті цікавою роботою, вони не зважають на проблеми, творять і усміхаються. У такій співпраці час летить швидко, гояться душевні рани. Людина, яка віддає, сама стає сильнішою, каже переселенка.
Первый раз было страшно приезжать. Почему? Потому что мы сами находились в в очень сильной душевной травму пережили. И ехать к ребятам, которые как бы тоже, да, ну, с ограниченными э, возможностями, очень сложно, да, то есть психологически мы не знали, что нас ждет. И вначале отказались очень многие. Вот. Но когда мы приехали сюда, мы были очень сильно удивлены, или как бы, я не знаю, впечатлены, <laughs> что ли, вот вообще той обстановкой, всем, что здесь происходит.
Власним коштом ці жінки закуповують матеріали для майстер-класів і навчають молодь робити красу власноруч. Переселенці зауважують, так хочуть сприяти розвитку соціального підприємництва інвалідів, а також показати біженцям, що є люди у більш скрутному становищі, ніж вони.
Тут можна себе реалізувати, знаєте, все, що в дитинстві не доробив, не дограв, оце якраз тут можна себе реалізувати. Знаєте, це свого роду така, ну, я б сказала, це не стільки робота, скільки така психологічна реабілітація. От то нам настільки все це сподобалося, що коли у нас в неділю пройшов майстер-клас, а наступний четвер ми зібралися всі разом з молоддю, і ми вже самі, без там ми з майстринь, ми вже самі стали майстрами, ми виготовляли ще і ще і ще ці квіточки, тому що дуже класно.
Фотомедицину і лазер як один із її видів дедалі частіше застосовують у лікуванні людей. І це сучасне обладнання виготовляється на одному із черкаських підприємств. Про переваги устаткування вітчизняного виробництва, а також досягнення в лазерній медицині науковці та лікарі практики говорили на науково-практичній конференції, що пройшла у Черкасах. Сучасні лазерні технології йдуть на допомогу і лікарям, і пацієнтам. Приміром, з допомогою інфрачервоних променів можна вирішити не тільки дрібні косметологічні проблеми, а й складні хірургічні. Такі лазерні установки поки що є далеко не в кожному лікувальному закладі, але за ними майбутнє, переконані фахівці. До того ж, виготовляється це сучасне обладнання у Черкасах на підприємстві «Фотоніка Плюс». І завдяки йому успішно оперують навіть у провідних медичних установах України.
Я горжусь тем, что я работаю в Украине. Я горжусь тем, что наша медицина, она профессиональная. Я горжусь тем, что мы используем на сегодняшний день технику, которую выпускают в Украине. Вот именно вот эти лазерные установки, которые я использую, это наша украинская технология. И вот, в общем-то, она позволяет достигнуть высоких результатов.
Більше двох сотень фахівців різних напрямів медицини з усієї України з'їхалися до Черкас, аби обговорити актуальні теми застосування лазерних технологій в онкології, стоматології, гінекології, косметології, лікуванні судинних патологій іншого. Прикметно, що черкащани тримають першість із виробництва і впровадження нових малоінвазивних методик, зокрема використання лазера у медичних закладах.
У нас працює, реально працює ця техніка від виробника. Ми її не купуємо, виробник надає нам її в оренду для роботи. У нас знаходиться учбовий центр для підготовки лікарів, які купляють це обладнання.
Саме у Черкасах працює поки що єдиний в Україні виробник лазерної техніки для медицини – приватне медичне підприємство «Фотоніка Плюс». У рамках конференції відбулася виставка такого медичного обладнання.
Держава – це ми, і ми за власний кошт, за кошт спонсорів, за кошт тих, хто зацікавлений в впровадженні цих технологій, разом спільно пробуємо вийти на більш високий рівень в обслуговуванні нашого населення, в наданні більш дешевих послуг при лікуванні тих чи інших хвороб.
Хортиця – легені Запоріжжя. Акція під такою назвою пройшла на території національного заповідника у Запорізькій області. Активним озелененням вже сім років поспіль опікуються місцеві лікарі-фтизіатри. Результат злагодженої праці медиків – понад п'ять тисяч нових дерев у заповіднику. Нині ж висадили п'ятсот.
Десятки рядків молодих груш та дубків зашуміли сьогодні в улюбленому місці відпочинку запоріжців та гостей міста. За рятування довкілля взялися саме ті, хто щодня бачить фатальні наслідки забрудненого міського повітря – співробітники Запорізького обласного протитуберкульозного диспансеру. Акція була просякнута символізмом. Зараз триває місячник боротьби з туберкульозом.
Хортица является э, сердцем Запорожского края. Э, Наш э, коллектив хочет, чтобы э, это сердце было красивым, озелененным. И мы придумали слоган э, «Хортица – легені Запорізького краю». И хотим, чтобы эти легкие дышали полной грудью.
Инициатива возникла из нашей профессии. Больные заболеваниями легких нуждаются в свежем, чистом воздухе, который можно получить на Хортице. Но если ты посадишь дерево, ты к этому дереву придешь и будешь поливать его.
Останнє на сьогодні п'ятисоте дерево саджають у ґрунт. Медики результатами роботи задоволені. Кажуть, подібні акції не тільки об'єднують жителів одного міста, а й дарують надію на те, що наступне покоління запоріжців матиме можливість дихати насправді чистим та корисним повітрям.
Старые деревья будут вырубаться, им уже очень много лет, и поэтому мы стараемся озеленять вот новыми деревьями, которые э, когда-то вырастут. Мы сажали с- и желуди, мы сажали и саженцы дубков, и сажали вот сейчас груши. Надеемся, что когда-то в будущем, для наших будущих поколений, это все-таки будет действительно больше свежего воздуха, больше м, диких мест.
Співробітники заповідника теж осторонь не стояли. За словами Сергія Василенка, активність городян має вагомі результати. Кожної весни завдяки зусиллям небайдужих угіддя Хортиці поповнюються кількома тисячами молодих саджанців.
Грамота им за то, что они э, охраняют наше здоровье у себя в больнице, вот, и у нас на Хортице. Самое главное, что это груша дикая и дуб черешчатый, которые являются характерными для нашего региона.
То есть мы постепенно по- попробуем нехарактерные э, растения вывести, ну, пытаться будем, вот, а вот характерные все-таки внедрять.
Трохи вільного часу та бажання зробити добру справу – ось все, що необхідно задля того, аби місто стало чистішим. Усіх охочих закликають не чекати слушної миті, а долучатись до корисної акції вже найближчих вихідних.
Програма «Діловий ритм» добігла свого кінця. Нагадаю, що з вами спілкувалася Ірина Гілюк. Побачимося за тиждень, коли буде більше новин і новий інформаційний привід. На все добре.